Ганс Крістіан Андерсен Соловейко. У Китаї, як ти знаєш, імператор китаєць і всі його піддані китайці. То було за сивої давнини, і саме тому варто послухати цю давню-предавню бувальщину, поки ще вона зовсім не вивітрилася з голови. Імператор мав найкрасивіший у світі палац, увесь із вишуканої найдорожчої порцеляни, але настільки крихкий, що треба було дуже остерігатися, щоб часом не зачепити його пальцем. У саду буяли дивовижні квіти, а до найкрасивіших були поприв'язувані срібні дзвоники, які весь час дзвеніли, щоб ніхто не міг пройти мимо, не помітивши квітів. А тож в імператорському саду все було продумано до дрібничок, а сам сад розтягся так далеко, що навіть садівник не знав, де він закінчувався. А хто доходив до його краю, той потрапляв у чудовий ліс із високими деревами й глибокими озерами. Ліс спускався аж до бездонного синього моря. Величезні кораблі пропливали там попід самим гіллям дерев, де жив соловейко, який витьохкував так гарно, що навіть убогий рибалка, маючи доста всіляких клопотів, завмирав і заслуховувався тим співом. Уночі, замість того, щоб витягати невода, рибалка слухав соловейка і вигукував: «Господи, що за краса!» Правда, згодом він мусив братися за роботу і забував про пташку. Однак наступної ночі, коли соловейко знов починяв, починав тьохкати, рибалка плив на його спів і вигукував, як завше: «Господи, що за краса!» З усіх усюд до імператорського міста прибували мандрівники. Вони милувалися й палацом, і садом, та, почувши соловейка, всі як один казали: «А це найкраще». Коли ж мандрівники повернулися додому, то заходилися розповідати там про свої враження, а вчені ще й понаписували силу-силенну книжок про те місто, палац і сад. Не забули вони й про соловейка, він їх вразив найбільше. А які вміли римувати, створили безліч прекрасних віршів, і всі вони були про соловейка, що жив у лісі над бездонним морем. Їхні книжки розходились по світу, і якось деякі з них потрапили до рук імператора. Він сидів на своєму золотому троні, читав їх, читав та й щомиті кивав головою. Його страшенно тішили прекрасні описи міста, палацу й саду, а найбільше усе-таки окраса соловейко було написано в тих книжках. Що, що? – здивувався імператор. Соловейко? А я його навіть не знаю. Виходить, у моїй імперії та ще й у моєму саду живе така пташка, про яку я зроду не чув. Добре, що хоч вичитав із книжок.
І він покликав до себе найголовнішого придворного, а той так величався, що як тільки хто-небудь нижчий рангом зважувався до нього забалакати чи бодай щось запитати, він видихав лише «пх», що нічогісінько не означало. Десь тут водиться дивовижна пташка, що зветься Соловейко, мовив імператор. Кажуть, що вона найбільша окраса моєї імперії. Чому ніхто нічого мені про неї не доповів? Я ніколи досі не чув про ту пташку, відповів придворний. Вона ще не була представлена до двору. Я волію, щоб увечері вона була тут і співала переді мною, звелів імператор. Цілому світові відомо, що вона в мене є, а я ні сном, ні духом нічого не знаю. Я ніколи досі не чув про ту пташку, повторив придворний, але піду її шукати і знайду. Одначе де було її шукати? Придворний бігав угору вниз східцями, гасав залами коридорами, та ніхто з тих, кого він перестрів, не чув про соловейка. Тоді придворний помчав до імператора і сказав, що соловейка, напевно, вигадали письменники. Ваша імператорська величність, не йміть віри в те, що написано. Всі нісенітниці вигадують чорнокнижники. Але ту книжку, яку я прочитав, мені надіслав наймогутніший імператор Японії, і там не може бути жодного слова брехні. Я волію послухати соловейка, він має бути тут сьогодні ввечері. Я відчуваю до нього глибоку прихильність. Якщо ж його не буде, то після вечері всі придворні дістануть прочуханки, їх відшмагають по животах. Овва! Скрикнув придворний і знов заходився гасати вгору вниз східцями, залами та коридорами. А з ним гасала й добра половина придворних, бо їм страшенно не хотілося дістати прочуханки дубцями по животах. Усі питали одне одного, хто ж той дивовижний соловейко, якого знає цілий світ, а при дворі не знає ніхто. Врешті-решт придворні здибали на кухні маленьку вбогу дівчинку. О, Господи, соловейко! Вигукнула вона. Я його добре знаю, він так гарно щебече, мені дозволили щовечора відносити бідолашній недужій матусі рештки від обіду, ген аж на узбіччя. Тож коли я повертаюся назад і стомлена до краю, сідаю в лісі перепочити і слухаю, як співає соловейко. На очі навертаються сльози, бо тоді мені здається, що мене цілує матуся. Кухарочко, скрикнув найголовніший придворний, я вихлопочу для тебе штатну посаду на кухні, а ще доб'юся, щоб тобі дозволили дивитися, як імператор обідає, якщо тільки ти поведеш нас до соловейка, бо його запрошено на вечерю до його величності. І придворні, а їх, либонь, було з пів двору, подалися до лісу, де зазвичай щебетав соловейко. Отож ішли вони йшли, аж тут замукала корова. О, скрикнув камер-юнкер, ми його знайшли. Ну й ну, така дрібненька пташка, а стільки снаги.
Звичайно ж, я його вже чув. Та то мукає корова, сказала мала кухарка. Нам ще йти й йти. Нараз у ставку закумкали жаби. Чудово! Вигукнув китайський придворний пастор. Я його впізнав, він мов би грає у церковні дзвони. Та то кумкають жаби, сказала мала кухарка, але скоро ми його таки почуємо. І трохи згодом защебетав соловейко. Оце вже він, сказала дівчинка. Слухайте, слухайте. А он і сам соловейко. І вона тицнула пальчиком на маленьку сіреньку пташку, що сиділа в гіллі. Ти ба, мовив придворний, я й не уявляв, що він такий. Звичайна собі пташка, мабуть, він полиняв, побачивши, скільки вельмож. Соловейчко, щосили гукнула мала кухарка, наш великодушний імператор дуже хоче, щоб ти йому поспівав. Залюбки, відповів Соловейко та й затьохкав, що любо було слухати. Наче дзвонить у скляні дзвіночки, сказав придворний. Гляньте, як надривається його горлечко. І чого це ми його досі не чули? Він матиме при дворі величезний успіх. Може, вам, імператоре, заспівати ще раз? Спитав Соловейко, бо ж думав, що імператор стояв поміж людьми. Неперевершений Соловейчку, мовив придворний, від усього серця запрошую вас на свято, що відбудеться при дворі сьогодні ввечері. Там ви, напевно, зачаруєте своїм дивовижним співом його високу імператорську величність. Соловейків краще слухати в зеленому лісі, відповів Соловейко, та, почувши, що імператор зажадав його бачити у себе в палаці, охоче полетів за придворними. У палаці все аж блищало від чистоти. На порцелянових стінах і на підлозі відбивалися тисячі золотих ліхтарів. У коридорах були виставлені прекрасні квіти, що вміли дзвонити в дзвоники. Всюди панував галас і метушня, гуляли протяги, але дзвоники дзвеніли так, що нічого крім них більше не було чути. Посеред просторої зали, де сидів імператор, стриміла позолочена жердка, на якій мав сидіти Соловейко. Там зібрався цілий двір, а малій кухарці було дозволено стояти біля дверей, оскільки віднині вона отримала титул імператорської кухарки. Всі були в найошатнішому вбранні і не зводили поглядів з сіренького пташка. Аж ось імператор кивнув йому головою, і Соловейко так задушевно защебетав, що імператор не зміг стримати сліз. Вони потекли йому по щоках. Соловейко щебетав і тьохкав, тьохкав і щебетав, зворушуючи імператорське серце до глибини душі. Імператор був безмежно вдоволений. Він сказав, що Соловейко заслуговує того, щоб носити на своїй шиї його позолочену пантофлю. Проте Соловейко лише подякував, мовляв, у нього вже є винагорода. Я бачив у ваших очах сльози, а що може бути дорожче за це? Сльоза імператора має дивовижну силу. Господь знає, що мені вдосталь цієї винагороди. І Соловейко знов ніжно й солодко защебетав.
Напевно, так лагідненько треба кокетувати, загомоніли дами, та й ну набирати в рот води, щоб було чим булькати, як до них хтось забалакає. Вони й собі хотіли бути, як той соловейко. Ет, що там дами? Були задоволені слуги та служниці. А то вам не аби що, бо якраз їм завжди найважче догодити. О, соловейко справді мав успіх. Потім його лишили при дворі, і він отримав власну клітку, та ще й двічі на день і раз уночі міг собі гуляти на волі. Його пильнували дванадцятеро слуг, що міцно трималися за шовкову нитку, прив'язану до його лапки. Через те він не мав жодної втіхи від таких прогулянок. Ціле місто аж гуло від розмов про дивовижного пташка, і якщо на вулиці хтось його когось зустрічав, то тільки хтось із них промовляв соло, друге тут же підхоплювало вейко, і так прекрасно порозумівшись, вони зітхали. Ба одинадцятеро крамарів назвали своїх дітей на честь соловейка, хоч ті були зовсім безголосі. І от якось імператорові принесли великого пакета з надписом «Соловейко». «А ось і нова книжка про нашого знаменитого пташка», – сказав імператор. Та виявилось, що в пакеті була не книжка, а така собі хитра витребенька. В шкатулці лежав штучний соловейко, схожий на живого, тільки що весь оздоблений діамантами, рубінами та сапфірами. Варто було того пташка завести ключиком, як він починав вицьохкувати якусь пісню з репертуару соловейка справжнього. А ще той пташок так водив хвостом угору вниз, що срібло золото на ньому аж мінилося барвами. На шиї висіла стрічечка з надписом «Соловейко японського імператора нічого не вартий порівняно із соловейком китайського імператора». Ну й дивина, в один голос вигукнули придворні. А тому, хто приніс штучного пташка до двору, було присвоєно звання надзвичайного імператорського постачальника соловейків. Ану, нехай вони заспівають разом. Цікаво, який то вийде дует. І соловейки мусили співати разом. Правда, в них то не зовсім виходило, бо справжній соловейко щебетав на свій лад, а штучний наче шкрябав по металу. То не його вина, сказав учитель музики, в нього абсолютне відчуття такту. Він цілком належить до моєї методичної школи співу. І придворні загадали, щоб штучний соловейко співав сам. Його очікував такий самісінький успіх, як і справжнього соловейка, хіба що штучний був набагато красивіший, оскільки весь сяяв і блищав від оздоб. Тридцять три рази проспівав він одну й ту саму пісню і не стомився. Публіка зажадала послухати його ще раз, але імператор сказав, що тепер повинен поспівати живий соловейко. Та ба за ним і слід захолов. Ніхто не помітив, як соловейко вилетів у відчинене вікно і полинув до свого зеленого лісу. Що він таке утнув, здивувався імператор. Придворні назвали соловейка невдячним свинюкою.
Все-таки найкращий пташок лишився в нас, запевнили вони імператора і звеліли штучному соловейкові співати далі. І вже вкотре, а то був тридцять четвертий раз, придворні прослухали одну й ту саму пісню. Одначе запам'ятати її було надто важко, а вчитель музики на всі заставки вихваляв надзвичайного співака. Що там казати, він запевняв усіх, що цей соловейко кращий за справжнього, і не лише пір'ячком та незліченними оздобами, а й своєю внутрішньою суттю. Пані та панове, ваша імператорська величносте, хіба можна коли-небудь вгадати, що співатиме справжній соловейко? А от зі штучним усе передбачено. Буде так, а не інак. Він для всіх зрозумілий. Цього соловейка можна розкрутити і показати на люди. Його неабиякий розум. <clears throat> Мовляв, дивіться, які тут коліщатка, як вони рухаються і що за чим вертиться. Авжеж, авжеж, загули придворні, а вчитель музики отримав дозвіл наступної неділі винести соловейка на майдан. Люди теж повинні його почути, сказав імператор. А там, послухавши соловейка, люди так тішилися, мовби після затяжного чаювання за китайським звичаєм. Усі стали вигукувати «О!», тицяти вгору вказівними пальцями і кивати головами. Щоправда, бідні рибалки, яким доводилося чути справжнього соловейка, казали: «Виводить нічогенько, навіть майже так, як справжній, але чогось не вистачає, хто зна чого саме». Справжнього соловейка спровадили за межі країни, а штучному відвели місце на шовковій подушці поруч з імператорським ложем. Навкруг нього тут і там лежали подарунки, золото та самоцвіти. Штучному соловейкові надали звання заслуженого співака нічного лівобічного столика першого ступеня, оскільки імператор вважав важлив, важливішим той бік, де серце, а воно навіть у імператора міститься ліворуч. Учитель музики написав про штучного соловейка двадцять п'ять томів. То були вельми мудрі довжелезні трактати, що рясніли найважчими китайськими словами. Проте всі як один запевняли, що читали й розуміли ці трактати, бо не хотіли, щоб їх вважали за дурнів, і дали добрячі прочуханки. Так і проминув цілий рік. Імператор, придворна знать та решта китайців знали на пам'ять щонайкоротші звуки в піснях штучного соловейка, але саме через те їм і подобався його спів. Можна ж було самим підспівувати, що вони залюбки й робили. Вуличні хлопчики кричали на весь голос «Ці-ці-ці, клюк-клюк-клюк», та імператор не пас задніх. О, то було неперевершено. І от одного вечора, коли штучний соловейко лячав свою пісню перед імператором, що вже лежав на ложі, пролунало лусь, і всередині пташка щось тріснуло. Тоді почулося шур-шур, завертілися коліщатка, і пісня стихла. Імператор тут же схопився з ложа і велів покликати придворного лікаря. Але чим йому міг зрадити лікар? Тоді привели годинникаря, і той Після довгих розпитувань та пильних оглядин всяк так полагодив пташка і порадив берегти його, як зіницю ока. Мовляв, у нього всередині стерлися втулки, і навряд чи гратиме музика, як вставити нові. Лихо, та й годі. Тепер соловейка можна було заводити лише раз на рік, і всі того припису суворо дотримувалися. Вчитель музики виступив з невеличкою промовою, що рясніла малозрозумілими словами, у якій наголосив, що соловейко лишився такий гарний, як і був, і так воно потім і виявилося. Збігло ще п'ять років, а тоді цілу країну спіткало величезне горе. Люди, які душі не чули в своєму імператорові, довідалися, що він занедужав і, здається, вже ледве дихав. Уже навіть про... було проголошено нового імператора, та люди стояли на майдані і весь час питалися придворного про здоров'я старого правителя. Пф, відповів той і хитав головою. Холодний і блідий лежав імператор на своєму широкому розкішному ложі. Усі його придворні гадали, що він уже на божій дорозі, і кожен з підлеглих квапився вклонитися вже новому імператорові. Слуги метушилися, перемовляючись на ходу словом, а служниці тільки те й робили, що без угаву пили каву. Геть у всіх залах і коридорах лежали вовняні килими, які притишували будь-чию ходу. Тож усюди панувала німа тиша. Одначе імператор ще дихав, випроставши ноги, блідий, мов стіна, він не підводився зі свого розкішного ложа, завішаного оксамитовим балдахіном, з важкими золотистими китичками. Ген угорі видно було відчинене вікно, і на імператора та штучного соловейка світив місяць. Бідака імператор ледве зводив дух. Йому здавалося, що хтось здавлював йому груди. Лупнувши очима, він побачив смерть. Вона сиділа в нього на грудях, в його золотій короні на голові, тримаючи в одній руці позолочену шаблю, а в другій дорогоцінне знамено. Зусібіч зі складок довгого оксамитового балдахіна визирали чудернацькі примари, деякі страшенно потворні, а деякі надзвичайно милі. Вони уособлювали собою лихі та добрі вчинки імператора. Так якийсь час і тривало. Смерть сиділа в нього на грудях, а вони не зводили з нього своїх очей. Пам'ятаєш це? Шепотіли вони по черзі. А це пам'ятаєш? Та й ну пригадувати то те, то се, та ще щось, аж поки імператора кинуло в піт. Я нічого того не знав, вигукнув він. Музики, музики, подайте сюди великий китайський барабан, заволав він. Я не хочу нічого чути. Та його ніхто не слухався, а смерть, мов би той китаєць, на кожне слово примар кивала головою. Музики, музики, кричав імператор. Любий, золотий пташку, співай же, співай, я тебе озолотив і обдарував самоцвітами. Я сам повісив тобі на шию свою позолочену пантофлю. Співай же, співай. Проте соловейко мовчав, бо нікому, бо нікому було його завести, а інакше він співати не міг. Одначе смерть і далі не зводила з імператора своїх банькатих порожніх очищ. У покоях залягла тиша, аж якась моторошна тиша. Нараз біля самого вікна залунав прекрасний спів. На дворі десь у гіллі щебетав маленький живий соловейко. Він довідався про недугу імператора і прилетів його втішити і підбадьорити духом. І чим задушевніше він щебетав, тим блідшими ставали примари. Охлялим тілом імператора забігала кров, і навіть смерть, заслухавши співом, залебеділа. Співай ще, соловеєчку, співай ще. Гаразд. А ти віддаси мені свою красиву позолочену шаблю, га? А віддаси дорогоцінне знамено імператорську корону? Смерть віддала соловейкові всі імператорські клейноди, одначе він не вгавав і далі, він співав про тихе кладовище, де квітнуть білі троянди й пахне бузина, а свіжу траву зрошують сльози живих. І тоді безмежна туга за своїм садом настільки охопила душу смерті, що вона, обернувшись на холодний сивий туман, шугнула у вікно. Красненько дякую, сказав імператор. О, небесна пташино, я спровадив тебе з країни, а ти своїм співом відігнала від мого ложа лихих примар і відмила від мого серця смерть. Чим я можу тобі віддячити? Ти вже мені віддячив, відповів соловейко. Я бачив сльози на твоїх очах, коли співав уперше, і до віку того не забуду. Сльози – то ті коштовності, що втішають серце співака. А тепер спи й одужуй, а я тобі співатиму. І соловейко заходився щебетати й тьохкати. Імператора огорнув солодкий, спокійний, благодатний сон. Прокинувся він дужий і здоровий, коли у вікно вже світило сонце. Ще жоден служник не навідався до його покою, бо ніхто не думав, що імператор живий. Лише соловейко сидів у гіллі й витьохкував на всі лади. Ти завжди будеш зі мною, сказав йому імператор. Співатимеш, коли тобі самому захочеться, а штучного пташка я розтрощу на друзки. Не роби цього, скрикнув соловейко. Він же не завдав тобі нічого лихого. Тримай коло, його коло себе, як і тримав. Я не зможу жити в палаці, але коли твоя ласка, то залюбки прилітатиму сюди вечорами. Сідатиму в гіллі напроти вікна і щебетатиму. Мій спів тебе і втішатиме, і спонукатиме до роздумів. Я співатиму про щасливих і про стражденних, співатиму про зло й добро, які оточують нас. Такий маленький співочий пташок, як я, літає по всіх усюдах, добирається до вбогих рибалок, до селянських халуп, до кожного, хто живе далеко від тебе й твого двору. Я люблю твою душу дужче, ніж твою корону, та все-таки навкруг тієї корони витає якийсь святий дух. Я прилітатиму тобі співати, тільки пообіцяй мені одне.
Все, що завгодно, відповів імператор. Він уже був на ногах, убраний у свої вельможні шати, і притискав до грудей важку позолочену шаблю. Прошу в тебе лише одного: нікому не зізнавайся, що маєш пташка, який тобі все розповідає. Тоді не знатимеш ні лиха, ні біди. І соловейко полетів геть. А тоді до покою імператора зайшли слуги, щоб подивитися на небіжчика. Ба, зайшли та й завмерли, а імператор їм сказав «Доброго ранку».